Фортеця ця далеко у стародавні часи народилася.
А й досі чарівним скарбом височіє над не менш дивовижним подільським містечком на ім'я Меджибіж.
Сьогодні цитадель дарує відвідувачам відчуття доторкання до легенд, спогадами про які час від часу годує вдячних археологів.
У новому році Меджибізький заповідник чекає на нових дослідників, друзів, яким з радістю відкриє нові шари таємного минулого,
в якому було місце і великим чаклунам, і чесним лицарям, мандруючим в пошуках своєї принцеси, і, напевно, літючим драконам.